Всім привіт! Так, ну що, поки коленвал на проточці, здав я його на проточку. Під 0,50 будемо розтачувати, тому що в мене по центру, короче, выработка на 10 соток, ніж по краям. Прийшлось, короче, витачувати під ну, короче, 0,50. Зараз не сидим на місці. Повністю, короче, перемив насосика. Зняв заборник, перемив поддон, зняв. Це все діло зібрав, передув всі трубки. Ця трубка була забита, де йде на подачу клапанів мастило. Ця була нормальна, ну теж я продув. Так, зараз залив літр солярки. Попробуємо крутити, подивитися, як працює маслонасос. Так, а ну. Це, по ідеї. Так. Звідси должна бути солярка і от туди, ну. Так. Я розкрутити нельзя. Так, надо чим-то таким. Так, чим таким би крутануть, щоб. А ну. О. С одной рукой неудобно. О. Все, і оттуда тече. Маслонасос працює чітко. Напор самі бачите який. Все тут у нас чітко. Стружки було немерено. Ну, факт тому, що маслозаборник був чистий. Сітка була там чиста. Стружки там вся на дні була. Так що це була причина, з чого провернуло вкладиші. А потому що, коли я його робив, вже ж я робив два рази. Получається, підкидував стандартні, ну, завжди вкладиші. Купляв, підкидував. І, получається, був чуть-чуть уже люфтець. Уже між коленвалом, бо мене в коментарях спрашивали, должен бути люфт на коленвалі. Не должен вообще ніякий там люфт бути. У мене він був, я думаю, ну, ще походить, походить, а от вам, короче, выработка пішла по центру. І за цього воно вже дав нагрузку, віз зерно і, короче, при нагрузці воно їх провернуло. А не було би масла, сьогодні, коли я заносив ці коленвал, там теж прийшов дядько один і приносив від 10-лошадного мотоблока коленвал. У нього прогавив він мастило. Так він у нього синій, та ще й такі подряпини, короче, по кругу. Полоси именно, ви чувствуєте сразу їх. А в мене були там, ну, раковинки невеличкі, там, якби не сині нічого. Масло як було би, а от то, що воно провернуло, бо здоровий вже був шат у них.
Так що так. Так що якщо. Ну що, це все діло зараз перемиваю. Потім, коли вже поставлю кришечки, перемию весь двигун. Тому що зараз не буду мити, бо зараз натрусю туди це все діло. Зараз так перемию тут внутрі все це діло. І все. Уже покажу, як буду збирати, коли вже прийде колінвал. Уже покажу, як розточили, чи є люфт, чи немає. Самому цікаво. Ну, вкладиші. А, колінвал. У нас, в принципі, в наличии є колінвали. 2000 гривень колінвал стоїть. Ну, я подумав, що, коротше, розточка, я не знаю, сказали мені, що від 500 до 700, а там буде видно. Це все діло скажу, коли вже зроблю. І плюс вкладиші 150. Думав купити насос, насос працює, купив ще прокладочки, коротше, сальник буду міняти. Ну, це вже в следующем відео. Все це діло покажу. Поки що так, оце промиваю, сидю, чекаю, поки проточить. Поршень в такому виді. Якби як новий. Трогати нічого не буду. Все ж залишиться так. Думав, кільця підкинуть. Ну, напевно, і кольця не будуть підкидати, тому що там вироботки в гільзі немає, ні буртика, нічого. Все там чітко. Ще оці прокладочки поздираю, тому що купив новий комплект. Герметики ці всі діла. Ну і вже думаю, що як проточуть, вже покажу, що до чого. Подшипники міняти не буду, подшипники буду ставити старі. Тому що в мене був вже випадок. Коротше, робив раз двигун, подшипник розтачував. Ну, треба було, коротше, шліфанути, ні блока там. І мастер каже, треба поміняти подшипника. Ну і купили подшипник турецький там якийсь, коротше, хороший. Сфрезерував я соток 10 і, коротше, він застучав. Подшипник розсипався. Ну і я поставив потім старий свій той, який вроді би як мав би люфт. Поставив його, і по сьогоднішній день він працює. Так що трогати їх не буду. Поки що хай стоять як є, тому що зараз таке качество, що ну його в баню. А грошей стоїть теж недорого там, по-моєму, що за 1500, полтори пара оцих подшипників. Там іде роликовий, з тої сторони подшипник. Так що так. Ну, все, в принципі, що хотів розказати. Буду чекати запчастини. Маховик, правда, тяжеловато знімався. Знімав і съёмником, і грів, коротше, ну, снявся. Все нормально. Нічого тут такого страшного немає. В принципі, все розбирається, все там по міточках виставляється. Ну, це вже покажу. Я там все пофотографував, все позаписував, скільки оборотів що крутив. Які зазори там. Ну і будемо збирати. Все, всім удачі, до нових відео.